Добренько, вітання, друзі! Сьогодні в нас наступне відео, і сьогодні ми поговоримо про нове служіння. Як нове? Про служіння, яке оновлене, так.
Оновлене.
Про, про служіння гостинності. Його веде Настя, Настя Шарапа. І, і, за, і зараз ми поговоримо з Настю про це все. І що ж? І скажи мені, будь ласка, Анастасія, як давно ти в тому служінні? Чого ти туди взагалі пішла?
Як давно я в цьому служінні?
Так.
Зараз я буду згадувати, як давно, бо насправді дати я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я просто долучилась, бо я хотіла, напевно, щось робити в церкві, коли я вже могла це робити, коли в мене не було такого, ну, скажімо, напрягу з мамою, бо він в мене завжди був, типу, це секта, потім це вже не секта, але це не церква.
Mm.
І коли я вже мамі сказала, окей, в нас війна, і мені треба щось допомагати, я хочу щось робити.
Ага.
І мені вже, мені не байдуже, що ти думаєш, але ну, у нас такий час, що я мушу щось робити, я не буду вдома сидіти. Напевно, з того часу. Бо насправді період до двадцять другого я погано пам'ятаю в церкві. Бо я була таким, як гостем більше. Деколи ходила, деколи не ходила. Деколи маму обманювала і ходила.
Угу.
Та й таке.
Не обманюйте батьків.
<laughs> Не треба, бо вони все рівно знають, що ви туди підете.
Угу. Ясненько. Добре, ти, це ти, ще це цікаво, що в цьому служінні гост, гостинності, я ще так розпояснюю, що це за служіння, це для це служ... А ні, ти скажи, ти скажи, що це за служіння гостинності, бо я ж це знаю.
Окей, це оновлене служіння порядку. Коли я долучилась, це було служіння порядку, і я, напевно, була, здається, одною <laughs> дівчиною, яка там була, і це було трохи оквардно спочатку, тому що всі хлопці, і я така, ну я буду щось робити.
Так. Ага.
От, і я пам'ятаю, що тоді ще були, е, зараз трохи оновився вже склад, оновилася назва, і спочатку служіння порядку це було просто більше про те, щоб прибирати, складати, наскільки я розумію, робити комфорт людям. Зараз це те саме все залишилося, але зараз воно називається служіння гостинності, бо це також як спосіб для людей, які приходять до церкви. Просто ви перші, хто з ними спілкуєтесь, ви перші, хто проявляє, я не знаю, якусь привітність початково до цих людей, і ви перші, хто можете просто навіть показати їм, де що є в церкві, і просто, ну, якось, не знаю, налаштувати на цю хвилю, я б так сказала.
Угу. Окей. Так, я для контексту розмови скажу, що я в цьому служінні був а, а, теж доволі давно. Тобто навіть так, тобто я його зараз, якби ти ведеш це служіння. Перед тим це служіння, так, ти ведеш це служіння, просто не, відносно недовго, не, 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 недавно почав.
Ну, так. Так.
А до того це служіння вів Бодя Байдачок, до того це служіння вів я, а ще до того я в тому служінні був просто як учасник. Я ще пам'ятаю, як я мені і ще декільком людям е, Ігор розповідав там взагалі, як це служіння відбувається, про календарі розповідав. Я собі розумію, що зараз те, що, те, що було тоді, і те, що є зараз, це просто така велетенська прірва.
Але це служіння далі, ну, воно постійно розвивається.
І це дуже велика, напевно, я б сказала, частина роботи і дуже великий прогрес того, що, напевно, було, і того, що є зараз.
Так?
Тому це, це класно.
Так. Тобто це, тобто я десь трошки в тому трішки орієнтуюся, якби, але я був завжди такий дуже технічний в плані, ага, треба, щоб було чисто.
Чуть.
А якщо не чисто, то люди це помітять. І, відповідно, це буде незатишно.
Ну, бо це специфіка. Типу, у нашому служінні є певна специфіка. Якщо все добре, це ніхто не бачить. Але якщо щось недобре, це бачать всі. І ти такий, ну, це ж дрібниця, але це все рівно всі бачать. І це...
І це і призводить до якогось дискомфорту, і якщо там тобі незручно, чи там брудно, і ти навіть тобі складніше навіть проповідь слухати чи прославляти Бога, тому що ти дивишся, поруч така велетенська калюжа якогось чогось там.
Так.
І ти...
Ну, зимою, насправді, це дуже цікаво служити. <laughs> Зимою, ну, коли ти миєш підлогу, що п'ять хвилин, але ти такий, я служу, я, я роблю щось добре. <laughs>
<laughs> Окей, добре, тоді якби зрозуміло. А, а, а скажи мені, будь ласка, це можливо десь відносно не по нашому плану. А як так стало? Ну, тобто ти в двадцять другому почала десь активно щось в церкві нашій, не тільки в цьому служінні, взагалі робити.
Угу.
А як давно ти лідер цього служіння?
З вересня минулого року, тобто з вересня двадцять третього року. Це була цікава ситуація. Якщо ви думаєте, що я вам зараз розкажу, як було все серйозно, як я відчула потребу щось робити, mm-hmm.
Угу.
щось, не знаю, змінювати і проявляти ініціативу, ну, це не так було. Це було теж недільне служіння, і підходить до мене Бодя Байдачок після цього недільного служіння і каже, нам треба поговорити. <laughs> І я така, а може давай не будемо.
<laughs>
Він такий, ні, там, там все просто. Я така, та-та, після таких фраз все просто завжди стає дуже все складно. І він говорить, він сказав мені, що я хочу розвивати молодіжку, я хочу розвивати молодіжку з Юлією, хочу в це вкладати. І я подумала, що о, класно, тобто в нас буде не просто фанова молодіжка, а в нас буде більше, як, не знаю, вивчення також Біблії, вивчення якихось основ, і фан також, але, ну, тобто це буде щось глибше, і ми будемо копати.
Так.
І я подумала, що окей, в принципі, я можу допомагати. І він каже, так, ти можеш допомагати, бери це служіння. І я така, ага. Він каже, ти можеш подумати. Я така, а що мені думати? Ну, типу, я, в мене не було якихось довгих роздумів. Я просто зразу взяла, а смішна частина – це коли ти працював, здається, там, ти сидів позаді нас, і ти щось робив, і потім така фраза «давай, давай, давай, Настя». І оці, і потім такий, не, ні, будь тихо, вона ще не погодилася, не переривай мені, я, я все запланувала.
Це Бо-, це Бодя Байдачок, так.
<laughs> Та-та-та, це Бодя сказав. І я така, все нормально, я вже погодилася, не бійся.
<laughs>
Ну, от, оце було дуже весело, але це я це дуже добре пам'ятаю.
Отак.
Ми просто з Богданом, він такий каже, слухай, я отут подивився, з тих всіх людей, хто зараз є, людина, яка готова вкладати в стосунки, оце збирати людей, щось там писати, я такий дивлюся.
Щось там робити?
Ні, не те, що, тому що багато людей комфортно бути учасниками, типу, але якісь ініціативи проявляла, ну, якби, ми тоді, пам'ятаю, з Богданом говорили, і він такий, от вона, я такий, ну, давай.
Мгм. <laughs>
<laughs> Ні-ні-ні, там було, там було довше, роз...
От я таки погодилась, та давай.
Ні-ні-ні, розмова була довша, але добре, окей, тобто зрозуміло, як ти туди заліз.
Окей.
Скажи мені, будь ласка, от, а для чого це служіння в нас взагалі є? Які в нього цілі взагалі стоять?
Мгм.
От, давай про це поговоримо.
Е, в принципі, в цього служіння ціль – це зробити перебування людей максимально комфортним, максимально затишним.
Угу.
І проте, напевно, для мене зараз це вже не про механічні якісь штуки, дії, що ми робимо, а це про те, що коли ти приходиш до церкви, ну, я зараз, як приходжу до церкви, я себе відчуваю часто як вдома. І, напевно, десь це моя ціль зробити, щоб коли люди приходять, вони от прийшли, ну, от як вдома. Тобто, як і в кафе в нас є служіння, що вони знають, що вони можуть просто прийти і погрітись, випити чаю. Так само тут, що вони можуть взяти плед, вони можуть посидіти, вони можуть... Тобто, щоб їм було просто комфортно, і вони себе відчували не як так, мені, мені тут незручно, мені тут недобре.
Угу.
Якось так.
Окей. Це, це, я тебе розумію, тому що коли я такий, я постійно дивлюся, і я бачу якийсь, не, це не бруд, а якийсь е, предмет не на своєму місці, який люди взагалі не бачать його.
Мгм.
А я такий, воно має бути не тут, або в смітнику. Я тебе розумію, коли ти така, як додому приходиш, такий, починаєш це все прибирати.
Та-та-та. Ну, бо тут це як твоя відповідальність, а вдома, коли є ще багато людей, ти такий, ну, моя кімната – це моя відповідальність. Але я не буду прибирати всю квартиру, бо я не сама живу. А тут це твоя відповідальність. Ну, моя мама постійно говорить, що ти там прибираєш більше, ніж вдома. Я кажу, ну, це інше питання.
Окей. Е, я ще е, задумав, е, ну, саме про, ти сказала про затишок, щоб люди відчували затишок, відповідно, е, якби десь ми ще спілкувалися ще з Ігорем, пастором, раніше, і ми десь якби десь зрозуміли, що оце служіння також, воно дуже ем, відіграє оцю таку роль саме адаптації нової людини е, в, ну, в нашій церкві.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо людина може, ну не так, як, як тільки вона прийшла вперше, щоб їй було комфортно, вона має якби навести якби якісь нові контакти з новими людьми.
Мгм.
А це найлегше робити лише, якщо ти в якійсь маленькій... Якщо ви щось робите разом.
Мгм.
Робите разом, чи ви це мала група, чи це мала, чи яке, чи це якесь служіння. І оце служіння, це якраз таке, воно, як ми казали, воно най, най, доволі простий поріг входу в нього, як ми.
Мгм. Такий, не, небагато вимог тут.
Небагато вимог, та. Ну, це не означає, що їх немає, але не такий високий список, та.
Yes. Так.
І, відповідно, саме, що люди можуть прийти в це служіння, вони можуть бути там якийсь період часу, не означає, що ну, там на дуже довгий період часу, але що саме завдяки цьому служінню люди можуть познайомитися з іншими членами церкви?
Мгм. Так. В принципі, так. Тобто тут це служіння не вимагає бути членом церкви, воно не вимагає там для того, щоб стати в цьому служінні, треба пройти там, не знаю, п'ять служінь до того, такого немає. Часто це люди, які, не знаю, вони побули, наприклад, кілька разів на служіння, і я можу просто їх прямо запитати, або хтось їх прямо питає, ви хочете, не знаю, щось робити тут, умовно, хочеш щось тут робити, щось корисне? Вони такі, та, давай, я буду робити. І це, ну, типу, це одне служіння з таких, або, ну, не всі люди хочуть зразу заводити нові контакти, не всі люди зразу хочуть спілкуватися з іншими людьми, але є люди, які от вони приходять і вони не то, що відчувають обов'язок, а вони просто як хочуть до чогось долучитися, і вони можуть просто тут робити як учасник щось корисне.
Угу.
Тобто це, це так само люди, які кілька разів були, це часто молодь, яка, наприклад, цього семестру, це дуже класно видно, що в нас до таких служінь почала долучатись молодь, яка почала ходити на ф'южн, на молодіжки.
Угу.
Класно, коли це сімейні пари, бо це зразу двоє людей, і це дуже зручно, бо це вже готова команда. Тому це, типу, воно десь так працює.
Угу. Ти, ти якби заділа якраз, якщо про слово команда, а тут в мене таке... Е, це якби про практичну сторону цього служіння ми ще поговоримо, як воно там виглядає там в неділю і там чи коли.
Угу. Угу.
А от е, як воно, як ти дивишся, як воно вплинуло, впливає взагалі на людей, ну, які в команді, як воно на них впливає взагалі це служіння?
Угу.
Духовно або якийсь особистий розвиток. Що ти можеш про це взагалі розказати?
Угу. Ну, у нас колись Ігор Іванишин робив, як здається, серію проповідей про учнівство, і ми говорили про те, що в кожному служінні воно, в принципі, діє, ну, діє цей принцип учнівства.
Угу.
Тобто, коли одні лідери, які вже служать, вони вчать, в принципі, інших людей, як такими ставати. І це є принцип зросту в цьому служінні також е, ти можеш прийти, і спочатку е, ти робиш, можливо, щось таке базове, ну, тобто те, що десь, як ми кажемо, десь, як я це називаю, за списком. Тобто в нас є теж документи, це все прописано, в нас якийсь, може, to-do лист, але потім цінно бачити, як люди з чогось такого базового, вони виростають, ти, е, і ти даєш їм пробувати, ти даєш їм можливість самостійно приймати рішення, брати на себе якусь маленьку, але відповідальність і давати помилятись, що важливо.
Угу.
Бо, ну, ніколи не буде такого, що людина взяла на себе відповідальність і зразу така оп, і в мене вийшло. Часто буде, що перший раз не вийшло, другий раз, на третій воно вийде. І якраз це служіння про те, щоб почати отакими маленькими кроками з якогось маленького служіння вчитися брати цю відповідальність, пробувати, ну, падати і знову вставати. От я би це так сказала. Тобто десь, напевно, оцей ріст і розвиток, воно десь так і виглядає. І потім цінно бачити, коли люди, не знаю, вони долучаються потім не до базових штук тільки, вони можуть долучитися до підготовка якогось семінару, як у нас вчора в неділю там Юля вела про місійність, і там мені допомагали також люди, вони там хтось приніс пледи, хтось поставив стільці гарно, хтось Юлі щось допоміг зробити.
Угу.
От. Або як ми мили підлогу машинкою з Дім, з Дімоном. Типу, це вже за бажанням, але це цінно, коли люди такі, давайте, щось будемо робити. От.
Оце, от, та, от, от ти розказуєш, і я от чую, знаєш, це про виховування свого роду ініціативності, про це таке якесь таке свого роду лідерство, що ти береш відповідальність на себе і не боїшся помилятися, але також делегування, що ти...
Угу. Делегування там.
Це теж складно.
Треба вчитися, та. І ча...
Ну, всім вчитись, але це, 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 це навіть і для тебе зараз, якби, що ти десь цього навчаєшся прямо зараз.
та.
Тобто, як...
Це, ну, це важко. В загальному вчити важко, <laughs> ну, типу, навчати важко. Типу, я деколи думаю, як мені легко це зробити самій. Але дуже цінно, коли ти е, знаєш, окей, я можу сам, але, наприклад, коли ти захворів, або коли ти погано почуваєшся, ти просто не можеш, і ти...
Угу.
І це цінно, коли ти знаєш, що є людина, є люди, які можуть це зробити, і вони теж знають, як це зробити. От. Вони можуть тебе замінити, і це важливо. Тобто можна зробити, це як є гарна фраза, коли ти йдеш сам, якщо хочеш ти швидко, йдеш сам, якщо хочеш ти далеко, ти йдеш з кимось, йдеш разом.
Швидко? Угу.
Ну, тобто це, типу, дуже просто звучить, але це деколи важко в своєму мозку переключити цей такий тумблер <laughs> і почати, ну, як це застосовувати.
І я ще собі думаю, що навіть якби теж приклад, але Бодя стартував технічно саме з цього. Та, саме з цього служіння я собі згадую.
Угу.
Можливо, я Бодю помиляюся, виправ мене, будь ласка. Але отак активно, тобто він в мене його забрав, він покращив багато чого. І технічно зараз він якби перейшов на, на, на молодіжку.
Молодіжку. Угу.
Це там також потрібно приготувати зал. І йому не, насправді це йому, я впевнений, що це йому дуже допомагає, що він технічно складова, він розуміє, що йому треба зробити, щоб підготувати.
Угу.
І не те, що зробити само.
І він знає вже, як це робити, він може, та, він делегує.
І він делегується також комусь, і, і він технічно, як лідер молодіжки, він якби найбільше відповідає саме за цю духовну частину. Тобто оцей зріст, він свого роду напрактикувався на цьому служінні.
Угу. Так.
Я, ну, я дуже довго тут так само був, я теж багато чого навчився. Реально, я вперше замовляв щось з юридичної особи.
Я навчилась тут пічку розпалювати.
<laughs> От, от, от.
<laughs> Я не вміла її розпалювати, але я її розпалила, і це було дуже весело, тому що як я вчилась розпалювати пічку? Рома дає тобі балон, пали. Я пішов. Я така, що, що, як палити? Я не вмію палити.
Це погано, ти отак повинен.
Роби! <laughs>
Не робіть цього.
Це деколи працює, але в контексті того, що Роман не пішов взагалі з церкви, він просто вийшов. Тобто, якщо б щось почало горіти, він би почув. Тому це не так погано.
Та бо я знав, що в тебе вийде, в принципі. Там.
Так.
Е, давай поговоримо про те, як воно конкретно це служіння виглядає там в неділю чи там протягом тижня, як це виглядає для учасників, як це виглядає для тебе, як для лідера цього служіння.
Угу.
Розкажи от саме цей процес.
Угу. Ну, в принципі, базові якісь штуки – це про залученість, напевно, переважно раз на місяць. Ну, переважно раз на місяць. Як піде, це вже інша сторона, бо бувають різні моменти.
Угу.
В неділю є якісь базові списки, які ми робимо, тобто ми складаємо, там, розкладаємо стільці, ми дивимося, чи плюс-мінус чисто в вбиральнях, чисто в кафе, там можна щось позамітати, розкладаємо стільці на балконі. О, це якісь такі базові потреби. Також ми приходимо, ми стараємося приходити десята п'ятнадцять, тому що є моменти, коли ти не встигаєш, всяке буває, це важливо попереджати, тобто я прошу, ну, як е, свою команду, щоб вони мене попереджали, і я тоді ж можу навіть їм допомогти знайти ще когось, хто поможе їм.
Угу. Угу. Може їм допомогти.
Та, тобто це важливо. І, в принципі, бо коли ти приходиш десята сорок, ти робиш швидко, але ти не робиш якісно.
Угу. Ну, тобто служіння на одинадцяту годину, тобто вам сорок хвилин достатньо, щоб якби все було окей.
Та, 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 служіння на одинадцяту. От. Та. Та. Переважно людина служить раз на місяць. От, якщо бувають моменти, що вона когось заміняє, вона служить, наприклад, там два рази на місяць, то потім вона може собі там місяць пропустити, ну, тобто це без проблем. Немає такого, що я сама визначаю так, я сіла, така, окей, в ту неділю буде служити, там, буду служити я, потім буде служити Андрій, потім Маркіян. Типу, ні, в нас така, ну, типу, демократія. Я б так сказала. Але бувають різні нюанси.
<laughs> Так, про це ми не говоримо.
<laughs> Ні, про це ми закінчили, так, добре.
Демократія на цьому і закінчили. <laughs> От.
Е, от.
Але ти, ти чи правильно розумієш, що ти до сих пір а, зараз єдина дівчинка в команді? Ні, чи, чи, чи ще хтось з'явився?
Е, ні, я вже не єдина дівчинка, в нас є сімейна пара, це Таня і Олег Морози, і вони служать разом.
Ага. Ага.
От, вони теж буквально, не знаю, вони поїхали з нами на сплав, їх запросив Ігор Семеряк, і потім вони прийшли там один чи два рази в церкву, я така, хочете долучитися? Вони такі, та давай. Все.
О.
Я така, класно, супер. І вони, типу, в нас теж, ну, служать командою.
Ну, класно. А, окей, це, тобто, ну, на початку служіння і, відповідно, після служіння.
Це таке до, після служіння теж. Тобто в нас є теж після служіння такий е, теж список, ми його робимо, стежимо, щоб все було добре, так, як воно було <laughs> до служіння. От. І цінно, коли люди після служіння допомагають, навіть які не в команді. Тобто дуже часто видно, коли, я не знаю, ми складаємо стільці навіть в залі після служіння, і люди, типу, беруть і просто теж допомагають.
Угу. Угу.
Тому що, ну, наприклад, я собі для комфорту, щоб ти як людина, беру два стільці. І тому логічно це довше, наприклад, якщо я так складаю. Хтось, наприклад, може взяти, як Дімон, чотири стільці, і він їх принесе. Бо якщо я візьму чотири стільці, я буду як пінгвін, і я, ну, впаду просто. <laughs> Тому це незручно. От, якось так.
Я зрозумів. А, ну, от це, це якби для команди. А ти, якби, окрім того, що ти складаєш список, ем,
Що ще я роблю?
список, якби графік чергувань, назвемо так.
Так, графік чергувань.
Е, що, що ти ще робиш?
Що я роблю? Е, ну, найперше, це те, що я стараюсь не забувати замовляти все, що нам треба.
Mm.
Типу серветки, туалетний папір, якісь сміттєві пакети. Я деколи забуваю, <laughs> але Роман завжди мені нагадає.
Якщо раптом хтось з вас хоче долучитися до цього процесу е, і не любить, ну, не забуває, звертайтеся до Насті. Так, це, це, я тебе не постійно. Я тебе ще за...
Ні, він мені нагадує, він мені нагадує.
Я нагадую, за, за що я за За прокладки постійно в жіночому туалеті.
Це не треба було казати.
Чому в нашій церкві для жінок є е, всілякі,
Не в тому, не в тому контексті, а просто я пам'ятаю, я, я куплю.
а в нас воно є. Тому і це також, це для мене просто це от про ідею гостинності.
Так. У нас і вологі серветки є, це важливо.
Так, тобто е, сам, сама ідея оцієї продумати, що про це, що про це треба подумати, і про цю гостинність, для мене це, ну, очевидно, що якби мені від того ні тепло, ні холодно, але я собі розумію, вау, це так круто, що наша церква а, якби є затишною.
Треба думати. Так.
І не тільки тоді, коли сонячна погода, а коли все сумно і важко і болить.
Дбає не... Так.
Оце от для мене, якби.
Ну і також я стараюся, не знаю, крім того, що я замовляю, крім того, що я складаю графіки, mm-hmm.
Угу.
я стараюся, якщо е, підбадьорювати, тобто дякувати, е, кидати вірші біблійні, якщо, якщо я бачу, що це теж може, це може бути і подяка, і підбадьорення просто біблійним віршам або просто своїми словами.
Угу.
Е, от, і я не скажу, що наш чат там супер багато живий і там всі багато щось пишуть, <laughs> але це теж як особливості, і мені головне, що люди реагують і люди готові допомогти.
Ага. До речі, ти сказала про всі оці підбадьорення. Бодя, він якраз, коли ми говорили, типу, хто наступний, він такий, дивись, вона їх підбадьорює, такий, ого, бо, бо ми ні, ні я, ні Бодя, ми нікого не підбадьоримо.
<laughs> Я пам'ятаю цей момент. <laughs> Я, я знаю.
Ми такі, в тебе все вийде, давай.
Це я... Я пам'ятаю цей, я пам'ятаю цей момент. Кидаю я біблійний вірш. Перший раз. І Бодя такий, ой, як класно, що ти кинула, бо ми з Романом ніколи не кидали.
<laughs> Та, та, я такий не додумався. Тобто це...
Ти колись кидав, я не кидала.
<laughs> Тому,
Ну, бо, типу, це, це ж, типу, служіння. Це ж не тільки група.
тому це добре, що ти нагадувала нам про це.
<laughs>
Ну, тому ми, ми один одного вчимося.
Та-та.
Окей. Як можна долучитись до цього служіння? Ну, от, і, да. Чи ти хочеш когось ще бачити в цій своїй команді?
Угу.
І якщо хочеш, то кого?
Ми раді новим людям. <laughs> Приходьте до нас.
Окей. Окей.
Е, окей. Тобто, як ми вже говорили, що служіння не вимагає як бути членом церкви, і служіння не має супербагато вимог, тобто тут як низький поріг входу, і це дійсно, як ми говорили про питання адаптації, що це класно прийти сюди, і ну, тобі буде легше влитися в весь цей потік, ти не будеш себе відчувати якимось таким, може, відокремленим від всієї спільноти.
Угу. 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 Угу.
От, і, в принципі, якщо, наприклад, ти бачиш, що ти хочеш, ну, не знаю, чомусь долучитися просто, ти можеш, ну, тобто, ви можете підходити до мене, ви можете писати, я не знаю, напевно, писати в чаті не то. Ну, підходити до мене, якщо ви вже знаєте, що це роблю я, ви можете підходити до мене.
Так.
Я не кусаюся, <laughs> тому ви можете спокійно підходити і говорити.
Угу.
От, і так само, в принципі, що так коротко, що це служіння дає? Можемо про це? Я не пам'ятаю, чи ми про це говорили, що це служіння дає самим людям.
Якщо в тебе є на, на серці, давай, розкажи.
Так, можемо. Це те, що ми говорили, навчатися брати на себе маленьку відповідальність навіть з якихось маленьких кроків,
Угу.
проявляти ініціативу.
Угу.
Також це навчитися, напевно, дякувати, підбадьорювати, бо це дуже класно, коли не тільки я дякую, підбадьорюю, а я знаю, що навіть наша команда теж, якщо ми бачимо, один одного підбадьорюємо, не знаю, там молимося один за одного, якщо якісь молитовні потреби, або коли хтось хворіє. Ну, тобто, і це теж цінно бачити, що дійсно це не просто групка людей, а це формує як, ну, якусь єдність, маленька спільнота, оскільки, не знаю, цінності нашої церкви – це все, це і стосунки, і єдність, і молодь, тому, ну, типу, це теж дуже класно.
Маленька спільнота така.
І, в принципі, тебе вчить це просто, не знаю, помічати людей, помічати їхні потреби і просто турбуватися про них. Навіть в чомусь незначному. Тобто це не вимагає, що ти маєш, не знаю, для них щось супербагато зробити. Ти можеш зробити якусь дрібницю, і це вже, ну, людині покращить день. І в тому й суть.
А, ми, ми з тобою стільки намагалися оце от в кінці сказати, а ти от зараз це так, таким одним абзацом видала. Це дуже цінно. Це, ну, що це служіння вчить помічати якісь дрібниці і завдяки і дбати про людей.
І дбати, так.
І це от ця ідея, якби в цьому все християнство, як на мене. Послужити іншим. І це, це ти гарно сказав. О, молодець, Настя. Ти на своєму місці.
<laughs> І я б
Бодя, добре, що ти пішов у служіння гостинності.
І Бодя такий, е, добре.
Добре, я жартую. Добре, я думаю, що на цьому, в принципі, все.
Я б ще, напевно, додала єдине, що те, як ми говорили, що помічати, і що церква дійсно починається з кожного з нас.
Так, ти хочеш сказати? Розкажи, так. Ага. Mm.
Тобто ви вже це робите кожен... Ви можете не бути в цьому служінні, але ви можете кожній неділі, навіть не знаючи, все рівно робити. Скласти за собою стілець, не знаю, там, е- десь позамітати підлогу, занести щось наверх, щось поскладати. Ну і просто пам'ятати про те, яка гарна фраза «немає маленьких донатів», так само є фраза «немає маленьких служінь». Я б так сказала.
Молодець. Дякую тобі за те, що ти стільки всього розказала. Тому що це, по-перше, і мені нагадує десь, воно змальовує, знаєш, картинку того, що відбувається, скажімо так, поза кадром.
Угу.
Тому, тому що в неділю ніхто, ніхто не думає про те. Е, коли приходить на недільне служіння, ніхто не думає, що відбулося до того моменту, до, допоки вони прийшли.
Ну, якщо, наприклад, люди прийдуть і не побачать, що стільці розкладені, всі такі, а що робиться?
Вони такі просто приходять. Ой, а чому?
Опа!
А чому? А та, а є оці невидимі люди, які приходять за, які приходять за годину до, і вони приходять і спостерігають, щоб було затишно.
<laughs> А чому? Які щось зроблять? Так.
І це, і, і ці люди роблять це з думкою тих людей.
Yes.
Якби. Це...
Стараються робити з думкою про тих людей обов'язково. Це важливо. Деколи, коли зранку ти не дуже думаєш про це, ти зранку деколи дуже думаєш механічно, як би все зробити, але коли ти бачиш, ну, не знаю, як люди потім навіть і про тебе піклуються, або це трошки по-інакшому, воно заряджає цим позитивом. Ну, можливо, це я просто екстраверт, тому мене це заряджає.
Угу.
Але я думаю, типу, все рівно людина почувається себе прийнятою і почувається, що вона робить щось корисне, і що вона в спільноті. От. Я думаю, це важливо теж.
Вогінь. Вогінь.
Yes.
Бач? А ти переживала, що там буде складно.
Ти мене підбадьорював. Це нормально.
Та, та, я казав, Настя, давай!
Та-та-та. Оце, у вас є люди, які вам говорять, візьми і роби це. Та, Роман. Та? Ну добре.
Добре, друзі, е, якщо вам сподобалося, тобто, якщо, оскільки вам сподобалося це відео, е, будь ласка, е, напишіть щось Насті, тобто підбадьорте її, бачите, воно скільки вона про підбадьорення сказала.
Що? Вам сподобалось?
Так, наступ, наступні відео про наступні служіння будуть виходити регулярно і надалі. Я думаю, наступний буде, скоріш за все, Бодя. Чоловік Юлі, знаєш такого?
Так.
<laughs> Чоловік Юлі.
Та-та-та.
Так, так, якщо щось, пишіть, дзвоніть. Все, всім па-па. Все, ми це зробили.
Yes. Я вже десь, напевно, на половині так чуть-чуть розслабилася.
Що? Розслабилась?
Так.
Нічого, нам <laughs> хочеш напряг?
Ні-ні-ні, не треба мене напрягати. Ти казав, що коли люди будуть напрягатися, вони там щось там не будуть долучатися, я то пам'ятаю. То ввечері щось там говорив, та тому
Молодець.